Ішов оце сьогодні з роботи та думаю, щоб його таке приготовить повечерять, щоб було швидко, недорого і ситно. Найшов у холодильнику штук шість яєць, зварив, порізав їх. Трошки вареної ковбаски грам триста було. Потім зелененької цибульки ще купив, бо хочеться вже чогось такого зелененького, бо весна на, на дворі. Добавив ще пучечок кропу. Замість огірочків порізав трошки оливок зелененьких, щоб кислинку дали. Поперчимо трошки його, підсолимо трошки, заправимо майонезом, добавимо ще трошки французької гірчички і все ретельно перемішуємо. Беремо піалку, накладаємо салатик і насолоджуємося надзвичайним смаком такого ситного, апетитного салату. Всім приємного апетиту, готуйте разом з нами.